Доброго ранку! Саме такі люди, як наша гостя, а точніше їх руки, створюють атмосферу новорічно-різдвяних свят. Ірина Куцина, майстриня з хенд мейду, покаже нам сьогодні майстер-клас із виготовлення новорічно-різдвяних віночків. Привіт!
Привіт.
<laughs> Отже, наскільки я розумію, епопея з виготовлення, розповсюдження і придбання новорічно-різдвяних віночків у розпалі.
В самому розпалі. Це навіть е, неправильно сказати в розпалі, воно просто в самому піку зараз. Всім потрібно, всі хочуть чогось цікавого. Е, цей рік дуже хороший, тому що він якось люди повертаються до того, що хотіли би чогось природнього, незвичного. Тому е, широке, можна сказати, поле для виготовлення.
От я от помітила, пам'ятаючи твої минулі віночки, минулорічні, то з року в рік спостерігається якась така тенденція. Справді, якщо порівняти з минулими роками, то які вінки ти виготовляла минулого року і чим відрізняються вони від цьогорічних замовлень? От бачимо тут сіно, цей віночок виконаний з сіна, так?
Так, якби минулого року я започаткувала, я е, зробила такий невеликий пробний сет із віночків з натуральної лози, з винограду. Тобто, ну, це була перша така проба, і вона якось пішла так, люди її сприйняли дуже чудово, і вона пішла на ура, і цього року вже люди просили, що чи можна щось натуральне.
Угу.
Ну, цього року ми вирішили піти ще трошки далі. Ми зробили віночки із там, чебрець, лаванда, тобто, ну, все повністю. Тобто, так, якщо ти його зараз перевернеш, то ви побачите всю красу природи, тобто, ну, воно натуральне, а зверху його просять, ну, відтінити, наприклад, білим, сірим, тобто, які є зараз популярні кольори в декорі, тобто, ну, і все це залишається.
Тут е, чебрець лаванда, і він пахне клеєм. Я чомусь подумала, мала надію відчути аромат лаванди.
Да, тому що... Ні, через те, що він пофарбований зверху, але це, ну, прохання.
Угу.
Але можна його залишати в такому самому кольорі, і він ідеально підійде і для Різдва, наприклад. Хто створює вертепи, також він дуже чудово підходить.
Угу. А як от виникла от ідея саме м, такі корисні трави з е, цілющими властивостями використовувати в віночку, а не просто сіно назбирати, наприклад, на полі і заготовити його для виготовлення?
Ну, ти, ти пам'ятаєш, що я минулого року казала, що мені подобається створювати екологічні речі, які дуже легко утилізовуються. Тобто, фактично, після такого декору не залишається сміття.
Угу.
Тобто він використався, якщо вже його термін пройшов, або тобі здається, що е, ти вже хочеш на наступний рік чогось іншого, ти просто можеш його спалити і після цього не залишається нічого. А цього року я хотіла додати, от е, дуже часто там ми чуємо, що свята у нас е, асоціюються з певними там ароматами. Там, мандарини, ялинка.
Мандарини, ялинка.
А тепер уявіть собі, що на вашому столі ще може стояти чебрець, лаванда, і він також може передавати цю таку атмосферу.
Угу.
Зачасту ще такі віночки, вони потім можуть трансформуватися і ставати пасхальними, наприклад. Тобто, ну, корисно, люблю такі речі Функціональні.
Як сприйняли твої клієнти таке, таке ноу-хау?
Ой, їм сподобалося, <laughs> їм сподобалося. І я вдячна, що так, ну, гарно йдуть на експерименти і можна спробувати. Тому що якось е, я завжди кажу, що пластмасу ви встигнете придбати. Тобто вона постоїть, а потім запилиться, і воно е, таке, е, ну, скажімо, епіз-, епізодичне. Та? Пройшло свято, Новий рік, два, два тижні і все. А він може стояти довго, він може радувати. Тобто його можна наповнювати будь-чим. От, наприклад, такими свічечками, да, з мішковиною, з бантиками. Його можна наповнювати різними дерев'яними речами.
Ну, наприклад, як цей віночок вже е, зроблений із сіна і оброблений відповідними там матеріалами?
Можна на... От бачите, дивіться, насправді він робиться дуже легко. Ви берете, ну, наприклад, в когось може там не бути там чабреця всіх, але може бути сіно однозначно, в кого є якесь господарство або в бабусів, дідусів. Береться сіно, воно спресовується і тут от ниткою жгутовкою перев'язується до того, щоб воно мало таку жорстку форму. Іноді ті, кому ще важче надавати таку форму, можуть класти всередині а, дріт і зробити з нього, навколо нього обвивати, це буде трохи легше. Потім, наприклад, от ми взяли такий віночок, ми його зробили, е, хтось хоче додати відтінку. Зараз дуже популярні відтінки білого, сірого, так, так названі моновіночки, тобто коли один колір переважає.
Угу. Домінує, так.
От ми отак взяли, пофарбували в білий колір його. От він зараз є, з іншої сторони навмисно залишили світлим, щоб можна було перевертати, використовувати так далі.
За бажання.
Потім, ну, з чим його наповнювати? От зазвичай там кажуть, добре, не всі там, наприклад, можуть якісь там речі, але ви можете е, знайти майже зараз в будь-яких магазинах, гіпермаркетах новорічні іграшки. От ними можна наповнювати віночки спокійно.
Маєш на увазі всередині? Угу.
Всередині, так. Е, чу, ну, чому саме вони? Тому що, в принципі, вони передають повністю атмосферу свята, і це доступно кожному. От тут є різні, в нашому випадку це був моновіночок, тому ми вибрали біле е, з срібним. Далі обов'язковий атрибут – це, як я вже казала, свічечки. Чому? Тому що кожна сім'я, кожна родина на Різдво обов'язково запалює свічечку. Ну, звичайно, біла свічечка, мішковина і мереживо, отаке, гаптоване мереживо біле.
Угу.
Ми взяли і перев'язали також ниткою. От вийшло таке, це навіть без клея зроблено, якщо ви бачите, я з іншої сторони зараз покажу. Ви можете це зробити навіть не маючи клея, просто маючи нитку, свічечку і ось таку.
І трішечки мережева.
І трош, трішки мереживо, так.
Я так зрозуміла, цей віночок призначений для того, аби він стояв безпосередньо на столі, не на дверях висів.
Так, він... Ні, не на дверях. На дверях, скажу чесно, з свого досвіду, на дверях краще робити з більш стійкіших матеріалів, от, наприклад, з винограду, з гілок винограду.
Цей заважкий, так?
Цей заважкий для дверей, так, він не буде і вам комфортно, і він. Далі у нас такі от саночки ми вибрали. Ну, ясна річ, не кожен може їх зробити, але я скажу одну таку річ, що крім саночок, ви можете ось такі ем, Речі робити в даному випадку це дерев'яні, тому що я сама займаюся деревом, але зазвичай я робила такі з дітьми, вони вирізали їх із картону і могли фарбувати.
Угу.
Тобто просто обирати більш такий цупкіший картон і можна з нього вирізати теж такі різні речі. Ангели, сніжинки,
І також ставити всередину можна.
зірочки. Я зазвичай такі речі практикую класти ось так зверху.
Просто ставити, жоден клей не застосовувати.
Просто можна, можна застосовувати клей, особливо якщо у вас маленькі діти вдома, то
Так, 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 ти попередила моє запитання.
тоді, тоді треба все приклеювати.
<laughs>
І, ну, єдиний дуже великий плюс, наприклад, таких от дерев'яних речей, якщо ви берете.
Сова.
Сова, так, тут, тут весь набор для дитячого цього. У нас є обов'язково ось така овечка, вона підійде для вертепу.
Угу.
Ось така красивий ангел, він також підійде для вертепу, сніжинки також підійдуть. У нас є олень, це улюблений герой всіх діток. Він у нас приносить Діда Мороза, тобто, ну, без нього ніяк. І ми викладаємо також ці речі, їх можна, наприклад, ось так навколо свічечки викладати. Богданка поклала сову, а ми вже просто оленя, тому що...
<laughs> Ближче до себе.
От, і ось такі речі можна наповнювати. Це насправді легко. Також у нас є ще така ялиночка. Ось вона. Її також ми можемо покласти. Ми знаходимо її місце, напевно, вона буде у нас стояти біля санок Діда Мороза. І все. І у нас виходить така невелика композиція. В принципі, з речей, які ви можете знайти в маркетах або...
Головне, аби була основа віночок, так?
Так, головне було б, ну, взагалі, я зазвичай говорю людям, не, бо, не бійтеся наповнювати тим, що для вас дорого. В когось є якісь сувеніри, в когось є якісь ангели, у когось є якісь там, не знаю, грибочки, які там або ще щось передаються з покоління в покоління.
Так.
Він обов'язково має бути однотонним. Це просто зараз така е, певна дань моді, бо, тому що зараз популярно. Але насправді ви можете його наповнювати всім тим, що, що серце дорого, щоб передати атмосферу.
Мені, мені здається, що коли ти отак от наповнюєш е, віночок речами, які тобі близькі, то річ стає твоєю. Тільки в той момент вона стає твоєю.
То вона просто передає атмосферу свята твоєї сім'ї. Тобто вона залишає... Я дуже часто там, наприклад, люди говорять, що залишіть там місце, ми там з подорожі якось приїхали, щось складуть туди з подорожі, щоб в наступний рік поїхати знову на подорож.
Угу.
Тому наповнюйте тим, що вам приносить радість, щоб передати свято.
Скільки віночків ти вже зробила за цей новорічно-різдвяний період?
Цей новорічний, він якийсь такий досить напружений, і я, я стараюся всім все встигнути, але ну, <laughs> я не всесильна.
Багато. Як завжди.
Я не всесильна, і якби зазвичай Е, говорю своїм знайомим друзям, що якщо вони мають час і можливість, обов'язково нехай це створюють самі зі своїми дітьми. Тобто це дуже хороша традиція. Мені здається, що якщо створювати з дітьми, там, наприклад, перед святом такий віночок, то потім воно якось е, переходить в якусь сімейну традицію і наповнює будинок теплом. Тобто воно передає цю атмосферу і дуже важливо це.
Ніка, твоя донечка, завжди долучається до процесу виготовлення?
О, <laughs> вона долучається до процесу цього всього спакування, розпакування, потім пошуку цих всіх деталей по будинку, де, де, де що залишили.
<laughs>
Але насправді їй, ну, мене тішить те, що їй також подобається. Тобто вона це все потрогає, пощупає, запитає, а це куди, а це для чого. І так якось, ну, зазвичай декор у мене не виходить е, цілісним залишати <laughs> протягом всього свята, тому що лялькам теж потрібно десь гратися, жити, на чомусь їздити, і тому ці всі дерев'яні речі переходять до неї, у її власність.
У її власність. Де ти, де ти це все робиш? В тебе є майстерня? З'явилася вона?
Ні, ти знаєш, я якось е, досі це все працюю вдома в себе, досі такий е, творчий гармидер, але я щороку обіцяю чесно, що я все е, оптимізую, оптимізую.
Ну, головне, щоб батьки не сварили.
Е, <laughs> ні, ні, все нормально, ми, е, тут є повне порозуміння, і я думаю, що е, взагалі, якось мені здається, е, може це правильно, неправильно, але речі, які створюються вдома, вони е, більш особливіші, тому що це не фабрика, це не завод, це якийсь такий е, більш порив душі.
Особливі, так. А от чи бували в тебе такі замовники, які просили там, ну, якісь такі дивні, скажімо, замовлення робили, щоб віночок був весь у золоті, в сріблі, і робили замовлення, які суперечили твоїм якимось принципам, твоїм, е, твоєму підходу до роботи?
Ти знаєш, е, такі речі зазвичай е, вчать нас чомусь новому. Тобто, якщо в мене були такі речі, які я не вміла робити, або, наприклад, вони суперечили, як ти кажеш, тому, що я зазвичай роблю, я спочатку думала, напевно, не візьмусь. А потім я створювала і розуміла, що з цим і я якось росту, тому що...
Це був своєрідний виклик.
Ну, але ти знаєш, все рівно такі просять речі, все рівно вони виходять на, ну, на свій особливий лад. Ніколи не знаю до кінця. От мені говорять, зроби з картинки. Чесно скажу, не можу зробити з картинки. Або коли говорять, повтори, будь ласка, такий самий. Ну, не виходить у мене двічі одне таке саме. Обов'язково щось дає, додається своє якось, ну, можливо, в баченні людини, сприйнятті її. Тобто, ну, не виходить у мене зробити дві одне.
На те він і хендмейд.
Не виходить двічі зробити одинакові речі. Потім кажуть, ну воно ж не таке. Я кажу, я не можу двічі одинаково зробити. Хоч, можливо, навіть ті самі іграшки, але все рівно по-іншому розклалося, щось прибавилось, десь якийсь бантик, десь зав'язалось по-іншому, і інша річ.
Собі додому віночок вже зробила?
Е, ні, але я чесно прибрала ялинку цього року до Миколая. Тому, ну, мене просто вже просила дуже моя дочка, і зато в мене вже є ялинка прибрана.
Оце плюс також. Ще, в принципі, є достатньо часу, щоб віночок зробити.
Думаю, що так якраз.
Скільки часу потрібно, щоб його зробити?
Ну, в середньому, м, там саме найбільше займає плетіння, це дві години, а все інше наповнення це вже е, по собі, ну, нехай буде там ще іграшки вирізати. Ну, в цілому за три години справитися спокійно можна.
Ти не боїшся, що якщо буде багато замовлень, це, в принципі, з якогось боку добре, але ти не боїшся того, що е, твоє захоплення буде працювати в режимі конвеєр?
Ні, е, я якось, е, я боюся, що я просто не буду мати часу спати. <laughs> Цього боюся. А конвейера н- не думаю, не думаю, тому що зазвичай такі е, дерев'яні речі, які виготовляються, або, наприклад, екодекор, він е, вже несе в собі трошки не конвейерний формат.
Угу.
Тому що такі речі, вони виготовляються сезонно, і на них тратиться енергія. Е, вони, я кажу, неможливо повторити одинаково їх. І тому не боюся цього. Боюся швидше, що е, не буду мати часу для саморозвитку, не буду мати часу для сім'ї своєї. Цього боюся більше. А так, ну, не боюся.
Як би ти охарактеризувала свій стиль?
Ну, я завжди говорю, що це два напрямка, дві основні позиції. Це ергономічність і екологічність. Тобто ергономічність – це мається на увазі речі зручні для життя. Тобто, ну, виготовляти правильної форми, правильних розмірів, правильних кольорів. Це дуже важливо.
В першу чергу це.
В першу чергу це. І, ясна річ, екологічність, кажу, не хочу, щоб залишалося сміття.
Коли пройде, пройдуть новорічно-різдвяні свята, ти відпочинеш, то я впевнена, що в тебе в голові дуже-дуже-дуже багато ідей на наступний рік. Якими вони є? Масштабними, локальними.
Ти знаєш, боюся слова масштабний, через те, що зазвичай в масштабах втрачається цінність деталей. Тобто не хочу переходити на масштабне, хочу залишати ось такі невеликі речі, які би приносили радість. Розумієш, коли ти кожен раз створюєш і людина залишається задоволена, вона залишає тобі позитивну енергетику. І ти з цією енергетикою прямуєш далі. А коли це щось іде масштабне, то зазвичай е, втрачається, можливо, цінність тої деталі, е, втрачається цінність е, тої душевності, яку потрібно передати, тому що ти створюєш якусь велику певну картину, і вона вже передає за собою надалі зміст. Але ну, є й такі речі, що просять. Тому, не знаю, швидше все, всього треба бути чесними, треба, ну, є команда, я вдячна людям, які допомагають мені, тому що одна би я не справилася, але е, тоді треба переходити в інший формат.
Тобто ідеї є, команда є.
Є, є.
Це найважливіше. І, можливо, ти б хотіла напередодні Нового року привітати своїх замовників, клієнтів, своїх, свою команду з святами.
Я б хотіла привітати всіх своїх друзів, тому що майже всі, хто замовляють хендмейд, вони стають друзями, тому що зазвичай це процес створення не одного дня і це спілкування. Тобто створіть так, давайте так. І ми переходимо вже в формат більше навіть дружби під кінець, коли вже доробляється певна річ для е, певної кожної особливої людини. І тому хочу е, побажати всім, е, нехай свята пройдуть е, затишно, сімейно. Хочу побажати також хороших подарунків і найголовніше, нехай всі будуть здоровими.
Дякуємо дуже гарно за побажання.
Дякую.
Думаю, твоїм друзям приємно це почути. А ми того ж самого бажаємо тобі. Я справді бажаю, щоб у новому році ти і твоя донечка були справді передусім здоровими. Я завжди це бажаю в першу чергу. Я тобі бажаю мати час е- на відпочинок, на сон, тому що тільки е- якщо ти будеш е- набрана сил, то ти зможеш творити і справді реалізовувати всі свої креативні, шалені ідеї, яких в тебе, я переконана, дуже-дуже багато. Спасибі тобі. І всього тобі дуже-дуже хорошого і світлого у цьому новому дві тисячі сімнадцятому році.
Дякую тобі, дякую, Богданко. Да. Дякую гарно.
Ірина Куцина, майстриня з хендмейду, приходила до нас сьогодні на прямий ефір і давала нам майстер-клас із виготовлення новорічно-різдвяних віночків. А ви продовжуйте прокидатися з нами.